Що робити, якщо твої оголені селфі опинилися в мережі? Привіт, я Єва, і у мене проблеми. Я звичайна школярка, яка закохалась у хлопця з паралельного класу. Всі казали, що ми з Марком ідеальна пара. Так і було. Ми кидали одне одному смішні фото, ходили в кіно, їли піцу і ділилися найпотаємнішим. Я довіряла Марку. Він був моїм першим хлопцем. І коли попросив скинути нюци, я не відмовила. Здавалося, ми будемо разом завжди. Та потім наші стосунки погіршувалися, ми все менше спілкувались. І одного дня я зрозуміла, що це все. Ми розійшлись. А через деякий час я зустріла іншого хлопця, і Марк наче сказився. Він став писати мені і погрожувати, що злиє в інтернет мої оголені фото, якщо я не повернусь до нього. Та я не думала, що він таке зробить. А одного дня, коли прийшла до школи, однокласники дивно поводились і шепотілись за моєю спиною. Дехто навіть сміявся. І тут я побачила, що мій нюц вже в інтернеті і його бачить вся школа. Єво, у тебе проблеми. Мені хотілося провалитися крізь землю. Я горіла від сорому і безсилля. Як він міг так вчинити? Я боялася ходити до школи, почувалася оголеною. Здавалось, всі звинувачували мене, писали бридкі повідомлення і насміхалися, наче я була у чомусь винною. Та потім не витримала і розказала все мамі. Вона була сердита на Марка за його вчинок і сказала, що можна зробити принтскріни листування з його погрозами та сторінки сайту, де зараз розміщене моє фото. Потім з цими доказами можна звернутись у кіберполіцію, адже розповсюджувати сексуальні зображення заборонено законом. Також разом з мамою ми написали у підтримку сайту, щоб вони видалили це фото та звернулися до шкільного психолога. Вона сказала, що те, що я пережила, це онлайн-насильство. Онлайн-насильство таке ж шкідливе, як і насильство в реальному житті. Адже ми відчуваємо такі самі емоції – страх, провину, сором, страждання, депресію та можемо мати психологічні проблеми у майбутньому. Є 4 види онлайн-насильства сексуального характеру. Поширення сексуальних фото та відео без твоєї згоди, примус, експлуатація, погрози, коли тебе шантажем примушують до сексуальної поведінки, сексуальний булінг, коли тебе принижують або дискредитують сексуальним підтекстом, небажана сексуалізація, наприклад, коли тобі без твоєї згоди надсилають дікпіки. Всі ці види онлайн-насильства можуть використовуватись одночасно, і ти маєш право захищатися та протидіяти йому. Головне – це знайти того, хто підтримає. Це може бути один з батьків, родич, друг, хлопець чи вчитель, якому ти довіряєш. Так, інколи обмінюватися еротичними фото у стосунках – це романтично і це зближує вас, проте треба розуміти ризики і наслідки.
Відправлене через месенджери фото ти вже не можеш контролювати і не забереш назад. А через прості ревнощі його можуть побачити мільйони людей. Дівчата, знайте, якщо ви зіштовхнулись з онлайн-насильством, ви не самі. Нас багато. Ви не винні у цьому. Але що можна зробити, якщо це вже сталося? Зібрати докази проти кривдника, зв'язатись з адміністрацією сайту, щоб фото видалили, звернутись за психологічною підтримкою на гарячу дитячу лінію 116 111, попросити допомоги у дорослого, якому довіряєш. І так, ви можете помилитись, але ніколи не піддаватись погрозам і шантажу. Ваша Єва.